Всім привіт! З вами актуальні новини МКФКБ. День знань – пам'ятна подія для кожного. З одного боку, сумно за літом, та не на цей раз, бо вересневі температурні коливання зовсім не подібні на осінні. З іншого – радісно, нові знайомства, авдиторії, знання.
Наші першокурсники дуже швидко піймали ритм і хвилю коледжу. Вони радо приймали символічні побажання від другокурсників, знайомилися між собою та робили спільні фото. За традицією, першою була зустріч із адміністрацією коледжу, де студенти отримали найважливішу інформацію щодо історії та становлення закладу освіти, стратегії його розвитку, навчальної та виховної діяльності. Перший робочий день промайнув швидко і насичено, а головне – безпечно, завдяки роботі наших військових.
Хай цей навчальний рік буде спокійним, продуктивним та успішним, щоб наші українські цінності остаточно утвердилися у свідомості кожного здобувача освіти. А ви, друзі, продовжуйте слідкувати за нашими актуальними новинами на студентському каналі МКФКБ. До нових зустрічей! Слава Україні! Слава ЗСУ!